Доброго дня, ми з Тернополя. Ви на каналі з Богданом та Миколою з бджолярами. От. Сьогодні у нас двадцять шосте число. Хочемо підбити загальні підсумки весняного сезону, першого медозбору, відводків, е- ройових станів сімей. От. Е- другий раз, другий рік займаємося бджолами, ще не такі е- професіонали, в принципі. Цього року перший раз зустрілись з проблемою трутневої сім'ї. Трутнева сім'я. З квітня місяця ми з нею мучились, нам давали різні поради її звести з іншою сім'єю, потім взяти відводок. Ми хотіли її вивести, підселювали матки, підселювали одноденний, дводенний розплід. В кінцевому результаті жодна з даних можливих варіантів, які ми робили, в принципі, нам не дала жодного результату. Трутнева сім'я, як була трутневою, не засівала, не розвивалась, так, в принципі, вона і лишилась. В кінцевому варіанті ми що зробили? Звели її з дев'ятнадцятим вуликом, підселили до іншої сім'ї і, в принципі, десь через півтора тижня забрали з неї відводок, вже хороший відводок, з... підселили матку, матку прийняли. От, слідуючи, ну, е, наступний раз з даними трутневими сім'ями, якщо у нас будуть вони все ж таки попадались, ми, в принципі, такого робити, як цього року, не будемо. Не прийняли ні розплоду, не прийняли ні маток. Як була трутнева сім'я, так і залишилася. З другим варіантом, який ми, ми зустрілись на сьогодні, і не до кінця розумію, як з ним далі боротись, що з ним далі робити. У нас не було це ні на, ні на жодній пасіці. От, е, зустрілись тільки на центральній нашій пасіці. Е, на одній пасіці все добре, всі матки були прийняті, е, підселені, все добре, сім'ї розвиваються, відводки розвиваються, е, сім'ї, з яких зробили відводки, теж все нормально. Центральна пасіка в нас сама проблемна лишилась. Є, і чому вона так повелась цього року, ну не до кінця розумію. Якщо у вас будуть якісь підказки або ви зустрічались з, даною, з даним питанням, пишіть в коментарях, надавайте рекомендації. От, мали ми сім'ю, зробили з неї відводок. Відводок розвивався, розвивався десь тиждень часу, матка почала в новій сім'ї сіяти, все добре. В підселеній сім'ї в нас е- підселили матку, матку не прийняли, витягнули свої маточники. І з даної, з даної сім'ї, яка залишилась без матки, з витягнутими маточниками, у нас тупо макс, Масово почали е- бджоли роїння. З даних вуликів, які в принципі там було по вісім, по дев'ять рамок бджоли, у нас виходило по два, по три е- роя. Що ми тільки з ними не робили? Більше рої ми переселювали в інші вулики, менші рої знову все ж таки ловили матку, вичисляли матку, селили назад. Ну, якось, слава Богу, на кінець травня дані сім'ї успокоїлись, почали засів, почали розвиватись. В вуликах на тій же самій пасіці, там, де ми переселили матку, матка минулорічна, бджоли в, з восьми вуликів, то, що ми були розділили загальні бджолопакети, ну, не бджолопакети, а відводки, в восьми вуликах була проведена тиха заміна маток. Матка минулорічна, переселили в інший вулик. Зі сім'ї, якої зробили відводок, відводок, вона просто роїлась, вилітала по два, по три рої. З цій було проведено е, тиху заміну, причому у всіх восьми вуликах, де була наявна матка. Якщо у вас були такі е, варіанти і такі, я навіть не знаю, чи назвати це проблемою, чи не проблемою, але факт залишається фактом. Якщо в даній ситуації у вас були, пишіть, бо на сьогодні я не знаю. Пасіка сильно ослабла, в принципі, зараз почала тільки розвиватись, хоча б е, порівняно з нашими іншими пасіками, що тут, що на іншому місці, це взагалі небо і земля. Е, легенько відбивається, але бляха-муха, ну місяць ми втратили з ними. Я вже тепер не знаю, чи правильно було робити ті відводки і не робити їх. Ну, в принципі, ми тут зробили повністю всі відводки, ось цього зеленого ряду ми переселили в камуфляжні наші вулики, додали задні вулики, частково переселили в інші вулики. Ну, все нормально. Проблем немає. Матки прийняті, матки починають сіяти, матки зробили обльоти, все ок. На тій пасіці у нас проблеми. Тобто, фактично, на сьогоднішній день, станом на двадцять шосте травня, от ми зустрілися з двома проблемами. Це є трутнева сім'я і на одній пасіки відводки, які сім'ї, де тупо зайшли в ройовий стан, і з ройового стану ми їх вивести фактично не могли. Та, в принципі, вони і не були в ройовому стані, не було там по чотири, по п'ять маточників. Матки виходили, вилітали, матки виходили, вилітали. Трутневість, трутнева сім'я, ну, проблема була, є. Вже нема, в принципі, але вивести її ми так і не змогли. Я багато відео дивився в інтернеті, як виводять, ну, не, не на все ми наважились, але по факту щось та й трохи зробили.
Ну, принаймні, як нам радили з самого початку підселити в іншу сім'ю, ми так і, в принципі, в принципі, в принципі, зробили вже, але е, квітень, на кінець травня, на середину травня ми це зробили. Ну, якось вийшло. Не треба, в, в деяких моментах не потрібно придумувати ровер, там, де, в принципі, він вже придуманий, сідати і їхати, але хотіли поекспериментувати, поекспериментували, але не вийшло, як вже вийшло. От, на сьогоднішній день попередню пасіку ви бачили нашу велику на одному місці. В Байківцях зараз вона відбивається, пізніше ми вам її знімемо, я ще покажу дані сім'ї, як вони відбилися і наскільки вони відбилися. І ця пасіка, яка зараз розвивається. Ну, зараз у нас тут велика частина вуликів стоїть. В принципі, будемо ще розширювати, розширювати і ще розширювати. Ну, я думаю, на червень місяць до липня мали би зайти ми приблизно десь на сто п'ятдесят вуликів. Ну, може зайдемо, напевно. Швидше всього, що зайдемо, маючи дані е, стартові вулики, якими ми зараз, з якими ми зараз працюємо і займаємося. От, от така ситуація. Дані пасіки і кількість вуликів, які, які ви бачите, ми починали з чотирьох вуликів і шести відводків, які були куплені е, в бджолярів. Все, більше жодного відводка, жодного, е, в принципі, жодної сім'ї ми не купляли. От. І як показує практика, якщо правильно підійти і виважено підійти до даного питання, за рік часу, ну, півтора року часу, ну, два роки часу, бо як враховувати зиму, в принципі, пасіку можна розширити до великих масштабів. Тобто якісь там один, два, три вулика втрати, це вже не втрати, вони вже, ми вже чесно їх не рахуємо. І на даний, на даний день, якщо б ви мене запитали, скільки в нас сімей, я не знаю. <laughs> Я реально не знаю. Ну, так, плюс-мінус так є, а точну кількість не, не знаю. Ну, приїжджаємо за три дня, знову дві сім'ї плюс. Приїжджаємо за п'ять днів на іншу пасіку, знову дві сім'ї плюс. Рахуємо, рахуємо, щось записуємо, щось не записуємо, більшу частину записуємо, ну а скільки, не знаю, дивимося по номерах. Кожна пасіка у нас нумерована від одного і далі. Тобто ми, в принципі, вулики, які нові доставляємо, перевозимо, ми їх не збиваємо докупи, а вже йдуть нові номера, та як вони в нас нові, і вони не нумеруються. От така. Так що коментуйте, надавайте поради. До порад ми цього разу прислухаємося. От, не зробимо так само, як ми зробили з трутневої сім'ї. От, якщо у вас будуть коментарі по пасіці, про які я сказав і розказав, що з нею сталося, теж надавайте. От, а ми працювати. До зустрічі. Будемо зустрічатись, будемо знімати, будемо показувати все, що ми робимо і як робимо. Дякую за увагу.